Законопроекти мають вирішити ряд проблем, пов'язаних із наповненням бюджету, контрабандою та популяризацією здорового способу життя.
С одной стороны, м, есть общество, которое волнует отсутствие алкогольной политики в стране. С другой стороны, м, производители э, акцизных товаров, э, это и вообще вся эта сфера, так сказать, производства, это достаточно э, существенные для э, бюджета и вообще для экономики страны э, цифры.
Окремим питанням, якого торкається пакет законопроектів, є система оподаткування підакцизних товарів, зокрема питання підвищення акцизного збору. Найочікуваніший наслідок цього – поліпшення здоров'я людей через відмову споживати дорогі алкогольні й тютюнові вироби.
Є в Держкомстаті вісім причин дає слово алкоголь, на кожен з них смертність зменшилась приблизно на п'ятдесят відсотків. Головною причиною було різке збільшення акцизів на тютюн, на алкоголь, яке відбулося в дев'ятому-десятому році.
Зокрема, один із запропонованих робочою групою законів пропонує частину коштів, отриманих з акцизного оподаткування, направити на виконання соціальних програм. Перш за все, це добудова Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит».
Основная цель — вот эти э, поступления, которые будут сверхбазы, да, которые есть, поступают в бюджет, чтобы они шли на специальный фонд, и распорядителями этих э, средств, которые э, поступят э, сверху, это э, будет Министерство охраны здоровья и Министерство м, физкультуры и спорта.
Виробники, незважаючи на потенційне підвищення акцизного податку, підтримують законопроекти. Їхня мета – вирішення проблем з підробками та контрабандою.
Необходимы принятие системных, серьезных э, документов. Я имею в виду в первую очередь алкогольную политику государства. Извините, но более двадцати лет мы ее до сих пор не имеем.
Пакет із трьох законопроектів зараз знаходиться на стадії обговорень. Наступний крок – розгляд у Верховній Раді. Ольга Болєла, Артем Кутасов, «Соціальна країна».